Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому ми поговоримо про парфуми бренду SOLINOTES в мінімалістичних флаконах, що фокусуються на одній ноті. І я купила їх всліпу, протестувала, і в мене є що сказати. Тож з вас лайк та підписка на мій канал для просування цього контенту, а з мене огляд на ці мінімалістичні бюджетні аромати. Тож, якщо ви в них зацікавлені і хочете дізнатися побільше, давайте розпочинати. І я одразу хочу розповісти вам про найсмачніший парфум під назвою Тонка. Як я вже сказала, це мінімалістичний і досить бюджетний бренд. В них є декілька флаконів різних розмірів. Я купувала їх всліпу, тож мені було взагалі цікаво про них зрозуміти, яка це якість, як вони звучать, їх парфуми, відповідно, названі до нот, якими вони натхненні, і цей аромат про боби тонка. Я вам хочу сказати, що він дуже смачний, такий прям мм, солодкий, затишний, трішки спокусливий, не начебто ваніль огорнута в пудровий мигдалевий шлейф. Ідеально підійде на вечір або більш холодну погоду. Я його навіть для затишку розпилювала у себе по кімнаті, і він такий дуже приємний, теплий, справді, ну, до нього хочеться якось доторк... доторкнутися. Він такий а, справді вдалий аромат про боби тонка, але я не погоджуюсь, коли його порівнюють з дуже популярним парфумом Tom Ford Lost Cherry, бо, незважаючи на те, що, а вже ж, тут також домінують боби тонка, в поєднанні з мигдалем ми маємо набагато більше комплексного аромату в Lost Cherry. Трішки схожісті є, якщо ви хочете чогось просто з бобами тонка, пудрового, приємного, м'якого, в стилі Lost Cherry, але не такий, щоб один в один, то я вам його можу порадити. Це один з найкращих парфумів цього бренду, який я тестила. А ось наступний аромат під назвою The Matcha мене не так сильно вразив. Треба нам поговорити про цей парфум, від якого я очікувала аутентичної ноти матчі. Вона зараз в трендах, взагалі Німеччина дуже повільно якось, ну, доходить до трендів, які, напевно, вже вийшли з трендів десь в інших країнах, але в нас зараз матча в усіх кафе, в поєднанні, особливо мені подобається з полуницею, яка також зараз нереально популярна нота і в парфумерії. Мені подобається цей камбек, я ж працюю над списком гарних полуничних ароматів. Якщо щось знаєте, діліться у коментарях, мені буде корисно дізнатися про більш варіантів, але я трішечки відступила від теми. Коротше, мені подобається поєднання матчі з полуницею, воно таке трендове дуже, актуальне. І загалом я б хотіла, щоб цей бренд і щось зробив з полуницею. А ось в парфумах, взагалі матча, якщо ви з нею знайомі, має такий дуже особливий і дуже впізнаваний аромат та запах, і, а вже ж смак. І я чекала саме його, саме цей елемент в цьому парфумі, а отримала просто гарний зелений чай. Це таке стримане розчарування, як на мене, він непоганий зовсім, але це точно не матча. До речі, ви хочете окреме відео саме про справжні парфуми з матчею? Будь ласка, напишіть, бо вони є, я декілька навіть маю, але це не він. Це просто зелений чай з листячком, досить приємний, освіжаючий, але, власне, не матча, яку я очікувала. І ось наступний парфум Herbzen теж мене трішечки розчарував, бо я шукала гарну м'яту, а зайшла з цим ароматом насправді на город, де її немає. Думала, буде такий м'ятний релакс, а вийшов цілий букет з трав. Він свіжий, зелений, досить реалістичний по настрою, начебто ви справді в городі. І він такий трішечки гіркуватий, тож якщо вам подобаються трав'янисті аромати, я думаю, він вам сподобається і зайде, особливо в комбінації з матчею. Вони якось е, додають е, чогось більш цікавого один до одного, але це взагалі не моя категорія. Мені ж подобаються, напевно, все ж таки більш солодкі аромати, і в них є дуже трендова зараз фісташка, ось такий аромат з цією нотою, який насправді чудовий, він мені подобається. Кремовий, солодкий, з цими горішками, дуже схожий на віральний парфум Каялі Yum Pistachio Gelato, але він в рази дешевше, тож якщо ви не хочете купувати цей або шукаєте гарну бюджетну альтернативу і любите гурманіку, це дуже гарний варіант, він додасть ці смакоти до будь-якого парфуму, який ви носите. І він такий, знаєте, ненав'язливий, бо буває приторна гурманіка, а цей аромат, він кремовий, легкий, якийсь повітряний. Мені подобається дуже, але ось, напевно, фаворит номер один – це парфум про ноту лічі. Мені взагалі подобається цей фруктовий елемент, бо він такий, знаєте, яскравий, соковитий. І тут на старті, боже, це так лічі дуже-дуже смачно, прям настільки смачно не можу вам передати. Фруктово, натурально, але водночас солодко. І вже ж він схожий на один з найпопулярніших парфумів з нотою лічі Деліно, але без зайвої троянди, без цього удушаючого мускусу. Тут більш свіжості і фруктової вибуховості. Ці фрукти – це просто такий позитивний настрій, я його ношу з собою, щоб протягом дня трішки освіжитися, додати цього літнього флірту, в день і кайфувати від цього аромату. Він піднімає настрій. Це мій улюбленець. А зараз поговоримо про ті парфуми, які мені не зайшли. Один з них це Figuier. І дехто його порівнював а, онлайн з парфумом Мансери, тож я була дуже зацікавлена в ньому. Я взагалі люблю інжир в парфумерії, але цей дуже сухий по текстурі, от вона мені не подобається. Нота інжиру мені тут подобається, але це прям пилюка. Можливо, інжир десь там і є, але він прям задихається в цій композиції, тож це не мій варіант. А ось найменш мені сподобався аромат про османтус. І, напевно, ви можете запитати, ну як можна його зіпсувати? Це насправді гарна квітка з Азії, вона має дуже небанальний аромат, бо в ній є щось абрикосове, водночас з поєднанням шкіряних аспектів. І я маю декілька османтусових ароматів нішових брендів, вони мені усі дуже подобаються. Цей аромат ем, елегантний сто відсотків, але на мені він начебто бабусина хустка з комоду. Я, до речі, його віддала своїй бабусі, бо він такий дуже класичний, і ось коли я дивлюсь по нотах, тут ще є нота фрезії. Я взагалі обожнюю цю квітку, я шукаю найгарніший аромат з нею, але я зауважила, що вона завжди дає якийсь флоральний буст ароматам, а тут ще є нота гіацинту, яка колись, дуже багато років тому, була неймовірно популярна. І я водночас відчуваю фрукти, грушу з чимось ще, і вони такі прям а, настільки свіжі і водночас олдскульні, що він, ну, пас, я пас. Гарний парфум, його приємно відчувати, але мені не на собі. Знаєте, таке буває, всі аромати, вони дуже суб'єктивні. Загалом можу сказати, що аромати SOLINOTES непогані, вони бюджетні, це такі іграшки для нашарування. Комбінації, які мені сподобалися, це тонка з фісташкою. Якщо ви полюбляєте дуже відверту, майже їстівну смачну гурманіку, вам також, я впевнена, сподобається. Якщо ви більше надаєте перевагу чомусь трав'яному, такому, знаєте, атмосферному, то ці парфуми Herbzen і Матча гарно поєднуються між собою. Ось, наприклад, фік з османтусом, вони краще звучать, бо один дуже свіжий, а інший такий більш димний. Ну, не димний, а такий пильний, тож вони, ну, якось збалансовують один одного. А мій улюблений лічі гарний сам по собі. Що можу сказати? Вони легкі, вони грайливі, їх можна міксувати між собою, експериментувати, особливо якщо ви хочете зрозуміти якусь ноту, вони непогані. Але якщо ви шукаєте стійкості, то забудьте. Давайте поговоримо про те, як вони взагалі тримаються, їх відчуваєш декілька хвилин, потім вони злітають. І це бюджетний бренд, тож або ви хочете облитися з голови до ніг, або, ну, не чекайте, що ці парфуми будуть якісь відчутні. Якщо ви любите змінювати свій настрій та образ щодня, то це саме те, але для важких буднів Носіть або їх з собою, або треба брати щось більш таке насичене з ніші або люксу. Але напишіть, будь ласка, чи ви пробували ці аромати, можливо, у вас є якийсь улюбленець. Мені буде дуже цікаво отримати від вас зворотній зв'язок. Коментарі допомагають просуванню контенту, тож, будь ласка, підтримайте це відео вашим лайком і не забудьте підписатися на мій канал. В описі до відео буде більш корисної інформації. Перегляньте. Якщо купуєте парфуми, то, будь ласка, з моїми знижками, слідкуйте за мною в соціальних мережах і донатьте на З С У. Слава Україні! Па-па!